А ты это, а тут иди, тут тобі, а чого, гуманітарну банку, где Кияшко Валентина?
Вітання з незламного Харкова. Харків сьогодні вночі знову обстрілювали. Сьогодні ми працюємо з волонтерами, роздаємо гуманітарну допомогу людям, приймаємо
Вот да, ж это, возле Таврии, этот, как его, гуманитарную помощь. Павло Сушко.
проблемні питання в роботу беремо. Да, і люди підходять,
Да, перекресток, на перекрестке, когда Болотная.
звертаються з різних приводів, і кожне питання переадресовуємо відповідним організаціям або представникам місцевого самоврядування.
Вот тебя назвали Кияшко Валентина. Ага, ну сейчас я спрошу девочку. Подожди.
Ну, наприклад, такі питання соціального характеру, да, як завести там неходячу маму до лікарні.
Ну откуда я знаю, Валя? Сейчас я спрошу.
Ну, для цього є в кожній громаді є соціальне таксі, служба соціального таксі. Дану інформацію я передав на міську раду, зв'язався з заступником міського голови і контакти передав людині, яка зверталася. І мене проінформують, як це працює в нашому місті, в місті Харкові. Я обов'язково на сторінці викладу інформацію, слідкуйте за новинами, як працює соціальне таксі в місті Харкові. Також дуже багато звернень про відновлення житла.
Не, ну Кияшко, она своим Харьковом ее улица.
І це кожен раз, коли ми видаємо допомогу, люди не знають, не розуміють, чи будуть видавати кошти, чи хто буде ремонтувати, хтось за свої кошти ремонтує, хтось і не знає, чи повернуть йому, чи ні.
Ну да. Коробки дают.
Ось жінка якраз теж запитувала, каже, що
Регистрируйся на Вайбер.
ви кажете, що можуть не повернути вам, да? Не знаєте, чи відновлять житло, чи не відновлять.
Да, сказали, что будут обновлять в августе месяце.
Да, дивіться, яка ситуація. Просто ще раз нагадаю по відновленню житлу. Я кожного разу про це кажу. В Харкові дуже багато заявок, дуже багато руйнувань. І комісії, які працюють в міських, до побачення, в міських радах, сільських радах, селищних радах, вони просто не встигають обробити всі заявки.
Все, дякуємо вам.
І не тому, що зараз поясню, бо в кожну комісію мають ходити будівельники, да, люди з будівельною освітою. Ви ж розумієте, що щоб встановити правильно вартість цього відновлення, чи підлягає відновленню, чи підлягає, це не може бути будь-яка людина з вулиці. Тому є певні стандарти. І саме із-за того, що дуже багато в Харкові руйнувань, багато людей виїхало, хтось з будівельники пішов на фронт, і неможливо одночасно залучити таку кількість осіб. Тому Міністерство інфраструктури виділяє додатково людей з Західної України, з інших регіонів України на Харків для допомоги. Це не так швидко буде, але найближчим часом вони сюди вже приїдуть. Завдання президента України таке, щоб всі люди зайшли в своє відновлене житло. Тобто, щоб всі люди мали дах над головою цю зимку.
Також багато питань було, якщо людина зробила ремонт за свої особисті кошти, чи будуть їй повертати ці кошти? Спочатку це було не передбачено, і це дуже було несправедливо, тому що якісь люди взяли кредит або десь зайняли в когось, да, або за останні гроші відновили своє житло, яке було зруйновано орками, да, і цим людям не було передбачена компенсація. Це було неправильно, і піднімали постійно це питання. Або хтось повернувся із-за кордону і отримав, тобто хтось проживав за кордоном, в той час, коли люди, щоб укриватися, там взимку робили за свої кошти ремонт, а люди повернулися з-за кордону і отримали там кошти на відновлення. Ті, хто за свої гроші зробив, не отримали. Між людьми були конфлікти. І це все було неправильно. Втрутився президент, внесли зміни. Люди мають отримати всі кошти, і ті, які зробили за свої власні кошти, або там за позичені кошти ремонт зробили, і ті, хто не робив ремонт або не відновлював житло. Як це довести? Ну, обов'язково треба зберігати чеки за роботи, які були зроблені. Ну і хто ще не зробив, просто трошки треба зачекати. Обов'язково все буде. Деякі вже громадяни отримують кошти на картку. Ці гроші можна буде отримати, витратити тільки на придбання нового житла або в акредитованих мережах придбати будівельні матеріали та найняти собі будівельну бригаду, яка зробить ремонт. Будемо постійно інформувати. Також хочу ще залучити наступної суботи на нашу нараду партійну, яку ми проводимо, запросити представників Мінцифри, щоб розібратися з застосунком Дія, тому що є деякі проблеми там, да, саме по реєстрації, по роботі з Дією в рамках відновлення житла. Я думаю, разом ми вирішимо це питання. Працюємо далі. Пишіть в коментарях, якщо є якісь запитання від проблем, які треба вирішити, будемо розбиратися, працювати над цим питанням. Ще раз скажу, що всі питання, з якими люди звертаються на цих прийомах, коли ми приїжджаємо в громади або працюємо в місті Харкові, спільними зусиллями або з місцевою владою, або з районною, обласною, або з якимись міністерствами вирішуємо. Нам це вдається. Тому працюємо далі разом до перемоги. Слава Україні!